Мені подобається, коли в дівчини родинка на щоці. Якось зачепило.
В конкурсі беруться, звісно, самі лучші, ну я ж теж не херня.
Ти в мене зірочка, ти в мене квіточка. Але линяєш, як старий вошивий пес. Я поки прибирав, стільки твого волосся зібрав, що можна на З С У плести сітки. І то не одна вийде, не дві, а штук десять. Танкову дивізію можна накрити тими сітками буде.
Все, я сьогодні лягаю спать тут.
Чому? Що? Чуєш?
Що?
Світло вимкни, що?
Боже мій, що, що, що знову з тобою не так?
А ти попробуй без світла побриться.
А губи чо порізані?
Перепутала.
Адреналіном по крові б'єш повільний ток.
Я хочу передати вам настрій, який зараз панує в залі. Двох третин депутатів немає. В залі стоїть загальний базар. Всі розібралися по групам і, я так думаю, обговорюють якісь свої побутові справи. Це не...
От чого через одного ідіота ми маємо просто сидіти в темноті?
Боже, в мене стільки роботи, попилисосити, погладити речі.
Попилососити? В мене знаєш скільки роботи? Звіт відправити, тумбочку в ванні закрутити, з холодильником треба ще раз.
Та я не можу ні їсти приготувати, ні стірку.
Фух!
Нарешті.
Все, давай, пішли.
Добре, що включили.
Ну да, то сиділи як дураки, в одну точку дивились.
Немає світла, ми ж манікюр відмінили.
Так я вже настроїлась. Ну я ж говорю, я вже настроїлась.
Боже, ви така стильна, я вас хоч не знаю, ну щоб комплімент, поняли? А ботинки, де лярва, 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 боже, що за джинси, в сраку влізли, ці, ця куртка репнувша, синтепонова, а туфлі, боже, іди отут, тьфу на тебе, скотина, боже.
Як, я не розумію, віддавати жінці половину зарплати?
Так, Андрій. Тіло жінки храм. Якщо ти пожертву не даш, ніхто тебе всередину не пустить.
Я думаю, наші ключі від машини, вона голову в машині суше.
А що мені робити? Світла ніде нема.
Да. Серйозно.
О, я так заміж брав, думав, ти будеш готувати, як мама.
І що? То я ж готую тобі.
А ти бухаєш, як тато. І що? Постав?
Ні.
Йоп, твою мать! Тікай нахуй звідси!
Чуєш, Свет? Свет. Тебе як звати?
Романівна.
Романівна?
Да.
Не. Хот-дога хочеш?
Що?
Хот-дога хочеш?
Не хочу твій.
Твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка ковтне, блядь.
Коли? Коли? Так. Ага, побачимо коли. Коли? Коли, коли, побачимо.
А де моя без цукру?
Твоя.
Максимчик, привіт!
Ой, здрасте.
Скільки лет, скільки зим, ти ж моя киця.
Здрасте.
Так, на сто гривень, тихо ховай, щоб мама не бачила, бо щас прийде, почнеться.
Ага.
Так, давай, бігом. Зараз тьотя собі накапає чудо зелья тридцять капель. То це каплі для серця.
А чо воно смердить?
Та я сама жену, тридцять капель все як рукою знімаю, сюди ще кофе налила, та й все добре. Так, де мої сигарети? Так, тільки ти родичам не говори, бо всі мої знають, узнає твоя баба, то буде все село знати, а в мене ще дитина мала, нікому знати не треба.
Ага. Ага.
Так, Максимчик, тихо, що ти тетя з каплями переборщила. Так, посидим біля буди тридцять минут, щоб воно трошки попустило, принеси мені отого кофе розтворимого, без молока тільки, пожалуйста. Щас тетя буде ригати.
Ага.
Укрзалізниця, добра згадна повернеться, а без не така, да дядьку п'ятака. Ніхуя собі, блядь.
У вас було таке в житті, що ви нічого для цього не робите, але попадаєте в якусь сраку? Я... В кожного таке було. Я недавно, прикиньте, я з Рівного сам, і я недавно йду по центру свого міста, йду, у мене піднятий настрій, все кльово, а передо мною йде е, чувак, здоровий такий шкаф. Здоровий такий тип, ми йдемо нормально все, я на нього навіть не звертаю увагу. Біля нас проїжджає автомобіль, стає біля мене, і звідти вилазить ще один такий здоровий шкаф, біжить зразу до нас, в мене зразу серце в п'ятки. Він пробігає біля мене, підбігає до цього першого шкафа і рукою взаді такого ляпаса, як дає по потилиці. Ну там явно не за подстрижку. І цей чувак, якого вдарили, він береться від болі за голову, присідає, а цей другий, який вдарив, сідає в машину і уїжджає.
І цей чувак встає, повертається, а на вулиці, блядь, тільки я. Прикиньте. У мене в голові зразу голос: ну все, Володічка, так ти і помреш. Дитина моя виросте, буде моєї дружини питати: була війна, а як помер наш тато? Дружина скаже, а наш тато був лох просто.